Привіт, друзі! Мої шанування! І сьогодні пропоную вам прогулянку до Лагуни де Лобос. Знаходиться вона у провінції Буенос-Айрес. Це Аргентина. Ну а приїхали ми сюди з моїм другом Віктором. Прямо із Буенос-Айреса, до якого звідси 115 кілометрів, з яких 110 ми проїхали національною дорогою номер 205. Далі з траси потрібно звернути і проїхати 4 кілометри до самісінького озера, на східному березі якого знаходиться кемпінгове містечко, куди залюбки приїжджають столичні жителі, рятуючись від міської метушні.
Буенос-Айресу то спокій.
Часто сюди їздиш?
Десь два-три рази був. Ну, більше, знаєш, так на океан десь. Мені більше подобається на океані, знаєш. Але тут теж така, знаєш, така зона.
Скільки тут попугаїв репетує.
А їх тут розвелося. Ну, обережно дивися, не вступив в гамно, бо собаки теж.
<laughs> Добре, дякую. Ця природна лагуна займає 800 гектарів і є ідеальним місцем для занять водними видами спорту. А ще, перебуваючи у цій місцевості із дуже рясною рослинністю, можна побачити велику різноманітність диких птахів. А отам, ось там на тій стороні, за отим пірсом, ціла, я не знаю, ціла банда рожевих фламінго. Але їх звідси погано видно. Ну, може, попробуємо під'їхати. Може, вдасться. Озеро це називається Лобос. Лаго де Лобос. Вовче озеро. Звідки взялася така назва? Це ціла історія. Зараз розкажу. Із давніх давен ці землі були населені племенами Керанді, також відомими як Пампа. Вони були кочівниками, мисливцями-збирачами та рибалками. З лагуни вони використовували глину для виготовлення різноманітних посудин та ступок. З шкір видри шили одяг. На берегах озера частенько знаходять залишки посуду ще пампаського виробництва. У 1740 році центр та південь того, що згодом стане провінцією Буенос-Айрес, було досліджено першою єзуїтською місією. До цієї місії входив преподобний падре Фолкнер, який відповідав за збір усієї інформації про це місце та про навколишні. І саме падре Фолкнер є тим чоловіком, хто склав перший гідрографічний план, План флори та план фауни провінції Буенос-Айрес та Патагонія. І саме він вперше застосував до цієї лагуни назву Лобос. У 1772 році на основі його записів у Лондоні було підготовлено перший офіційний документ про цю територію, де озеро офіційно називалося Лагуна де Лобос. У цій водоймі жило дуже багато видр. У ті часи вони були відомі під назвою водяні або річкові вовки. Тому можна зробити висновок, що лагуна взяла свою назву саме з цієї згадки, зробленої місією у 1740 році. І вже виходячи із протоколу Кальбідо, який було складено у Буенос-Айресі 17 березня 1752 року, вперше підтверджується, що лагуна дала назву фортеці Сан-Педро де лос Лобос, яка була побудована у 1779 році на березі цього озера. Її звели під час другого наступу проти індіанців. Ось така історія назви. Але повернімося до самого озера. Ми все ж таки дістались до того місця, де тусуються рожеві фламінго. І зараз постараємося підійти якнайближче до них. Не знаю, чи вони нас підпустять, але ну, звідси вже їх добре видно. Вони трохи полохливі, але ну, не знаю, спробую помаленьку до них підійти. Кричать капець. Ну, це найближче, куди вони нас підпустили, і вон вже розлітаються. Але ми спробуємо підійти з іншого боку, до іншої зграї. Для фламінго ці мілководдя є просто раєм. І наявність у їхньому раціоні ракоподібних та червоних водоростей і забезпечує їхнє рожеве забарвлення.
Дуже впала вода. Тут води було аж туди, як я приїжджав раніше. В цьому році засуха велика у нас.
Да, мало того, що середня глибина лагуни де Лобос близько 1 метра, а тут ще й засуха. Ще раз кажу, ну просто ідеальні умови для фламінго. Ходять собі тут по коліна і проціджують воду через свої дзьоби, визбируючи з неї усілякі смаколики для себе. Ви, мабуть, уже подумали, чому я вчепився до тих фламінго. Вони є у кожному зоопарку. Плюс, нехай не часто, але таки трапляються у нас на півдні України, у Тилігулівському, у Тузлівському лимані, на Сиваші. Але це зовсім не ті фламінго.
Зараз ви дивитеся на рідкісних андських фламінго, які живуть тільки у Південній Америці. І то вони тут дуже рідкі гості. Ось ареал їхнього проживання. А оця маленька фіолетова точка – це місцевість, де розташоване озеро Лобос. Андський фламінго, як і інші представники ряду, має рожеве оперення. Від своїх родичів він відрізняється світло-жовтим кольором ніг. А чисельність їхнього виду становить всього 38 тисяч особин. Отож, ми зараз знаходимося у заповідному заповіднику, де проживає значна частина андійських фламінго від числа тих, які взагалі живуть на планеті. Але окрім фламінго, нам зустрілися ще одні цікаві птахи, які називаються терро.
Як підходить людина, вона починає кричати. Дехто має таку велику територію, дехто має в себе вдома. І тільки якась чужа людина підходить, вони отако починають кричати.
Нічого собі.
Да, зразу повідомляють. Де? Ну, вони дуже хороші сторожі.
Це як гуси колись Рим спасли, почали кричати.
Да, оці от.
Так і ці терро.
Ну, да, от вони тако, вони десь їхня територія, тільки хтось підходить чужий, зразу все. То устрицю. О, це вони шукають. Їсти там пів кілограма м'яса.
До речі, щодо фламінго, то, як сказав мій товариш, нам таки добряче пощастило, що ми сюди приїхали саме в цей час і змогли побачити їх у такій кількості. Літом їх стільки немає. А отже, ми побачили те, за чим сюди приїхали. І дякувати Богу, й погода не підвела, бо вчора був дощ. Отут справді тишина і спокій. Одні тільки папуги репетують. Село, зима, не сезон, але цілком пристойні туалети, ще й відкриті. Уздовж берега лагуни де Лобос під тінню дерев стоїть багато столиків. Правда, зараз липень, зима, і дерева стоять голі. І столики також пустують, чекаючи літа. Хоча ні, один таки зайнятий. Ола! І за ним місцева братва з позаранку вирішує якісь нагальні проблеми за пакетом винця. Ну, раз так хочеться, то й на здоров'я. Чао!
Ну а ми від Лагуна де Лобос направилися до містечка Наварро, де знаходиться ще одне озеро з назвою Лагуна де Наварро. І це озеро є одним із найвизначніших, а точніше, мабуть, найвизначнішим місцем міста Наварро. В'їзд до цього озера платний.
Hola, buen día. Hay que pagar la entrada para entrar.
Але там проводяться якісь роботи, чи то по покращенню берегової лінії, чи то по покращенню інфраструктурних об'єктів. Одним словом, зима, ремонт. Ну і таке треба. Добре. Значить, поїдемо, подивимося, що собою являє саме місто. Ага, ну да, тут навіть плівкою завішані всі інформаційні стенди. Хоча сусідній стенд з написом «Туристичний напрямок» відкритий. Ну добре, стенд відкритий, в'їзд закритий. Як є, так добре. Поїдемо знайомитися з містом. Щодо назви Наварро, я спочатку подумав, що вона напряму пов'язана з іспанською провінцією Наварра, що, погодьтеся, цілком логічно. Але ні. Назва міста походить від іспанського капітана-конкістадора Мігеля Наварро, який був супутником Хуана де Грая, іспанського ідальго, конкістадора, колоніального правителя та дослідника цієї території. Дещо пізніше тут було створено гвардію Сан-Лоренцо де Наварро. І у 1782 році тут поселилося кілька сімей. І почалося формування населеного пункту. І ви знаєте, це місто мені чомусь відразу нагадало Макондо. Магічне місто з роману «100 років самотності» колумбійського письменника, нобелівського лауреата Габріеля Гарсія Маркеса. Цю книгу вважають його шедевром, у якій він метафорично описав історію не тільки Колумбії, де, власне, відбувалися події роману, а й усієї Латинської Америки. Хто читав Маркеса, відразу мене зрозуміє. Хто ні, рекомендую прочитати цей роман. Отож, повернімося до історії міста. У 1828 році відбулася битва при Наварро, в якій війська генерала Левальє перемогли війська полковника Мануеля Дорего, і він наказав розстріляти його 13 грудня на ранчо Ель-Талар. Нє, ну хіба ж це не історія полковника Ауреліано Буендія?
Якого, правда, в кінці кінців таки не розстріляли, але менше з тим. Як я вже казав, щойно в'їхавши до Наварро, аура та атмосфера цього містечка мені чомусь відразу нагадало Макондо. Але Макондо – це місто метафоричне. Повернімося до реального Наварро. Тут проживає близько 14 тисяч жителів. Датою заснування міста вважається 25 жовтня 1864 року. Зараз ми у адміністративному кварталі міста. Це Державний банк Аргентини. Відразу за банком церква, яка називається Іглесія Сан Лоренцо Мартін. А відразу за церквою муніципалітет Наварро. Класика жанру: гроші, релігія, влада. Навпроти цих трьох стовпів державності знаходиться площа Сан-Лоренцо де Наварро з невеличким парком. Тут часто на свята влаштовуються ярмарки. А навпроти церкви місцева історична пам'ятка – монумент на честь єпископа Монсеньора де Андреа, який був народжений у Наварро. На перший погляд здається, що у цьому тихому, маленькому, провінційному аргентинському місті, яких сотні по країні, нічого не відбувається. Що тут час ніби зупинився. Але, окрім уже згаданих традиційних святкових ярмарків, які, до речі, відбуваються тут досить таки часто, у місті, виявляється, ще є аероклуб, муніципальний іподром, прекрасне поле для гольфу на 9 лунок. Ще один іподром, який був відкритий у 1987 році Асоціацією кінного спорту Наварро з трибунами на 5 тисяч глядачів. А ще картодром, автодром, велодром, поле для регбі та футбольне поле. Іспанський Прадо та кілька прекрасних парків. Отож, як для такого містечка, для неповних 14 тисяч жителів, розваг тут для них хоч відбавляй. І усі вони, мабуть, поділені на клуби по інтересам. Правда, залізниця у Наварро померла. Зате живе кінний спорт. І усе, що зв'язано з пересуванням на конях, як і колись, у роки заснування цього невеличкого провінційного містечка, яке знаходиться у провінції Буенос-Айрес, усього за 125 кілометрів від столиці Аргентини, міста Буенос-Айрес, яке у свою чергу є одним із найбільших міст Латинської Америки. Звідти ми приїхали. Туди зараз і будемо повертатись. А я дякую тим глядачам, які додивилися це відео до кінця.
І усім бажаю усього самого-самого найкращого, миру, добробуту та процвітання. Побільше оптимізму та поменше суму. Бувайте здорові та до зустрічі! Слава Богу та слава Україні!